Всім привіт! Сьогодні буде обзор реле РЭС9, паспорт 0201. Такі два різних реле по роках 87 та 85 року, різні партії. Зараз я їх вже підготовив, розжав кришки, розберу і подивимося, які метали у нас знаходяться всередині, що цінного в нас є взагалі в цій партії реле. Ось так виглядають наші реле у розібраному стані, самі кришки металічні, алюмінієві такі, і самі реле. Я розігнув по одному подвижному контакту для огляду. І тут, друзі, у нас знаходиться паладій. Такий білий красивий метал, навіть металічного кольору, не серебряного, а іменно металічного. Це паладій. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі реле, скільки взагалі благородних металів ви з них витягуєте. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.